Є люди на землі рептильні. Сатані слугують, по чорному діють і нарікають себе білими, як сніг, буцімто державу повинні вони зберегти. Та чорно-біла маса, як інфекція, як та проказа, задовго готували війну, щоб вбивати псевдосатану. Народ, і чистому, як небо, загнали у душі хмари свинцеві та пальцями біляки вказали на їх віру, буцімто слов'яни звіри. І стали їх зірки на небі, із колядою на землі, та й під нею замазувати в ритуалах, паралельно енергію слов'янську відбирати. Прокляті рептилоїди, погляньте, про що вони говорять, що дух і воля то є багатство їх, тому вбивають народ живий. Паскудне шобло, хворі люди, загралися в театр дурнів, щоб подолати темних біляків, потрібно душу світлим врятувати, не продавати на базарі, тим паче не віддавати даром, але агели дьяволу слугують, через кладовища чужі долі псують. Таке от мапет шоу вже тридцять років живих зґвалтовують народ, який від Бога все плекає, своє життя безгрішне творе, на чуже не зазіхає. А тих, хто справжні злодії, у всьому світі приховують, бо глобалісти вирішили на крові монархію масонську паразитарну розповсюджувати.